От як виглядає нормальна конструкція. Уголкова з ребрами жорсткості, уголковими, товщина п'ять міліметрів полички. На завісах правильних, антизрізів чотири на даній дверині. Зашиті кармани замків. В районі замків два листа металу по три міліметри і тридцять два міліметри броньована накладка, яка утоплюється на корпус замка. Таким чином сантиметр броні топиться в два листа. Надійно посилена металоконструкція, серйозні замки, італійський Мотура, сувальний замочок, Мотура циліндровий захищений протектором захисним Азіфаусто. Тепер буде котедж наш захищений надійно. Ну, або, як в даному випадку, сарайчик. Невеличкий сарайчик. Ну нічого, кожному своє. До речі, зворотня рама, бо стіни з піноблока для посилення теж, захист ригелів обов'язково. І чотири антизрізи. Так, вон. Тут з плавним ходом. І все нажимаємо на ручку. Де? Так, щоб язик стоїть на місці. Ключем можна обирати і ручкою.